Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Для тих, хто дивиться мої відео вперше, представлюсь. Мене звати Максим, я являюсь адвокатом і на цьому каналі я публікую відео щодо різних юридичних питань. В одному із своїх попередніх відео я вам розповідав про те, яка у нас в Україні встановлена відповідальність за зберігання пального без ліцензії. Така відповідальність у нас встановлена у розмірі 500 тисяч гривень, і вона визначена у нас законом України про державне регулювання виробництва і обігу спирту етилового, коньячного і плодового, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, рідин, що використовуються в електронних сигаретах, та пального. Закон номер 481. Відповідно до статті вказаного закону, у разі зберігання пального без наявності ліцензії до суб'єктів господарювання застосовуються фінансові санкції у вигляді штрафу у розмірі 500 тисяч гривень. На вказану норму особливу увагу почали звертати в останній час, коли люди масово почали використовувати генератори, а для їх використання, звичайно, потрібно зберігати пальне. І щодо цієї норми було масове обурення, це навіть вбачається із деяких коментарів в моєму відео, яке я публікував. Тобто багато людей незадоволені щодо наявності цієї норми і так далі. І, можливо, наші народні депутати звернули увагу на обурення людей щодо цього питання і прийняли відповідний закон, відповідно до якого наразі буде дозволятися зберігати пальне без ліцензії у кількості до 2000 літрів. Але як саме це прописано, коли набере чинності закон, я вам розповім у цьому відео. І так, наші народні депутати прийняли закон номер 8196. Вказаний закон стосується не тільки пального, він стосується і деяких інших важливих питань, в тому числі щодо звільнення від сплати ПДВ та ввізного мита товарів, які мають особливу необхідність на даний момент, це в тому числі і генератори. У цьому відео не буде йти про це мова. Щодо цього питання я планую зняти окреме відео. В цьому відео ми з вами поспілкуємося саме щодо пального, яким чином його можна буде зберігати, в тому числі у кількості більше 2000 літрів. І так, вказаним законом вносяться зміни до статті 18 Закону України "Про державне регулювання виробництва і обігу спирту етилового, коньячного і плодового, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, рідин, що використовуються в електронних сигаретах, та пального" шляхом доповнення новими частинами такого змісту. Установити, що на період дії воєнного стану на території України та протягом 30 днів з дня його припинення або скасування Суб'єкт господарювання має право зберігати пальне, яке споживається для заправлення електрогенераторної установки в обсязі до 2000 літрів на кожному об'єкті, що забезпечений електрогенераторною установкою, без отримання дозвільних документів, документів дозвільного характеру, ліцензії на право зберігання пального, результатів надання інших адміністративних послуг. Це пункт 1 вказаної статті, а також є пункт 2, відповідно до якого зберігання пального, яке споживається для заправлення електрогенераторної установки в обсязі понад 2000 літрів на кожному об'єкті, що забезпечений електрогенераторною установкою, здійснюється суб'єктом господарювання на підставі безоплатного подання до податкової служби декларації про продовження провадження господарської діяльності і зберігання пального. Вказаною нормою також встановлюються певні вимоги до декларації, але в цілому вони не складні, там так лише заповнюються ідентифікаційні дані суб'єкта, який подає декларацію. Також вказано, що така декларація може подаватися в довільній формі. І вказано, що право на зберігання пального, яке споживається в обсязі понад 2000 літрів, тобто зберігається в обсязі понад 2000 літрів, набувається з моменту подання декларації до податкової служби. Тобто, фактично, якщо ви зберігаєте більше 2000 літрів, ви направляєте до податкової служби декларацію в довільній формі, і з моменту направлення цієї декларації поштою ви фактично можете зберігати пальне у кількості понад 2000 літрів. У вказаному законі також вказано, що якщо ви будете зберігати пальне в обсязі понад 2000 літрів і при цьому не подали до податкової служби декларацію, то в такому випадку, якщо буде здійснена перевірка і буде виявлено цю обставину, то в такому випадку буде застосовуватися штраф, передбачений статтею 17 вказаного закону, а саме стягнення штрафу у сумі 500 тисяч гривень. Тому, якщо ви зберігаєте пальне в такій кількості, то рекомендуємо після набрання чинності цього закону, рекомендую все-таки подавати таку декларацію, щоб уникнути проблем. І також одним із цікавих моментів Це щодо набрання чинності цього закону. Станом на момент публікування цього відео, це у нас сьогодні 27 грудня 2022 року, у нас таки залишається чинною стаття 17, тобто відповідно до закону, який діє в чинності в редакції станом на сьогодні, то відповідальність так і встановлена за зберігання пального без ліцензії у сумі 500 тисяч гривень. Вказаний законопроект, який я вам назвав, 19 грудня 2022 року направлено на підпис президенту, і наразі очікується підпис зі сторони президента, а також його оприлюднення. Відповідно до статті 94 Конституції України, президент України протягом 15 днів після отримання закону підписує його та здійснює офіційне оприлюднення або повертає закон із своїми мотивованими пропозиціями. Відповідно до законопроекту, який прийняли, ну вже закон, можна сказати, відповідно до закону, який прийняла Верховна Рада, він набирає чинності через 3 дні після його оприлюднення. Таким чином, передбачається, що якщо у президента не буде ніяких зауважень до цього закону, найближчим часом він його підпише, оприлюднить і, скоріш за все, вказаний закон найближчим часом набере чинності. Будемо сподіватися, що все-таки так і відбудеться, тому що наразі багато суб'єктів побоюються за вказану норму і в зв'язку з чим не використовують генератори, оскільки не хочуть отримати такі фінансові санкції. Зі своєї сторони вважаю, що підписання вказаного закону призведе до того, що все-таки більше суб'єктів зможуть використовувати генераторні установки, не побоюючись відповідних фінансових санкцій. На сьогодні все. Сподіваюся, відео вам було цікавим. Слідкуємо за рухом вказаного закону. Очікуємо, що він набере чинності найближчим часом. Слава Україні! До скорих зустрічей!